Треш-салон, або як я розчарувалась розпіареним місцем. Я рідко змінюю своїх майстрів, але так як я переїхала, мені довелось шукати новий салон, і зробила я це в TikTok. Передивившись купу схвальних відгуків, я записалась в П'єдепуль. Мене цікавили відразу три процедури: манікюр, стрижка кінчиків і догляд за волоссям. Ну гулять так гулять. Почали ми з догляду, і майстер була якась занадто приємна. Ще мене трішки здивувало й те, що так як я знущаюсь над своїм волоссям щоденними укладками, майстер дала безкоштовно поради по догляду. Насторожило й те, що поки догляд працював, мене посадили в крісло на манікюр, щоб зекономити мій час. На манікюрі розпочався цілковитий треш. Мені довелось обирати відтінок і чекати, поки укріплять нігті гелем. Випала в осадок і від того, що ця процедура тривала годину п'ятнадцять. Але найбільший шок був, коли ми змили догляд і пішли підстригати кінці. Підійшла майстер манікюру і нанесла мені якийсь червоний скраб. А потім я прийшла в свідомість від цього божественного масажу і зрозуміла, що бути токсиком – це не круто. До чого ж це все? Я помітила тенденцію на масовість хейтерських відео і реакції людей на них. Але хочу закликати вас не зациклюватись на негативі і підтримувати україномовний контент, навіть якщо він без скандалів, інтриг і розслідувань. А салону П'єдепуль цілковитий респект. Ваші майстри професіонали, і це ідеальне місце, щоб почистити пір'ячко. Я перепрошую, але чому про це ніхто не говорить? Мати аромат на мільйон, виконати усі свої гелі для душу і позбутися відчуття сухості і стягнутості можна завдяки одного засобу. Прилітав тут до мене б'юті купідон від Білоу і на своїх крильцях приніс маленьке нагадування. Проявляй любов до себе через турботу і ділись нею за допомогою промокоду. Любов з першого дотику буває, якщо мова йдеться про пінку від Білоу. Дівчата, я заздрю тим, хто вперше почує цей запах, він просто вау. Аромат Cherry Pops вкрав моє сердечко, хто користувався ним, напишіть свої враження в коментарях, але для мене це топ. Засіб забирає сухість і стягнуті шкіри, тому що має у складі екстракт алоє, олію мигдалю і авокадо. Наступна пінка має приємний вершково-ягідний аромат, але він уже менш солодкий. Мені дуже імпонує, що у них веганська формула, і я сто відсотків замовлю ще раз Cherry Pops. До речі, брендований рушничок Білоу дуже cute, тому буду використовувати його в своїй рутині. Я побігла збиратися на сьогоднішнє побачення, а вам залишаю посилання на офіційного дистриб'ютора бренду Білоу в Україні Beauty Brands. Замовляйте і пахніть як богиня. Усіх цьом! А ви знаєте, яка найстильніша косуха цієї весни? Не витрачайте свій час, я уже її знайшла. Тому давайте стилізуємо її під трикотажну чорну сукню. Ця оверсайз косуха, звісно, з екошкіри, але зроблена під натуральну вінтажну шкіру. Вона йде у чотирьох відтінках, але я обрала найтрендовіший графітовий. Доповнюю образ сумкою зі срібною фурнітурою в тон фурнітури куртки. Завжди звертаю увагу на кожен замочок, вони тут дуже якісні. Я впевнена, що вона ідеально сяде на різні фігури, тому що вона йде від ікс ес до ікс ель. До речі, на мені розмір ес ем. А замовляла я її у бренду Alingerie. Раджу й вам замовити завчасно.
Носибельні тренди весни двадцять двадцять чотири. Або що носять Кім, Хейлі і інші світові інфлюенсерки. Перше – це костюм в офісному стилі або костюм в тонку смужку. Думаю, ви погодитесь, що це виглядає дуже елегантно і стане класною базою в гардеробі. Тренд номер два – це шкіряна спідниця. Особливо вона мені подобається у довжині максі. Раджу зберегти ідею образів з нею, тому що весною вони будуть дуже актуальні як під підбори, так і під спортивне взуття. Два слова. Мінімалістична максі-сукня. Однозначно амбасадорка таких суконь – це Роузі Гантінгтон Вайтлі. До речі, лучки, які я приміряю на відео, від українського бренду Ромашка. Такі палаццо і в'язані бомбери теж будуть дуже актуальними цією весною, тому раджу вам придивитися до них, поки вони ще є в наявності. Наступний тренд тільки для тих, хто хоче ноги від зубів, і це джинси зі стрілками. Дуже люблю такі моделі і завжди беру на розмір більше, щоб вільно сиділи. І наостанок у нас залишилися джинси кльош, які повернулися з нульових, тому накидала декілька варіантів їх стилізації, адже планую носити їх і сама. Якщо відео було корисним, залишайте коментар і напишіть, чи робити другу частину. Чекаю вас у своєму інстаграм. Перше місце, де можна протестувати всі трендові стайлери офлайн. Не йдіть, а біжіть в Т Р Ц Республіка, тому що там відкрився новий дівочий рай. Такого асортименту трендових стайлерів, фенів, плойок та вирівнювачів я не бачила ніде. А головна їхня фішка, що все це можна протестувати на собі і підібрати найкраще. Для тих, хто не любить витрачати час на локони, є плойка, яка зробить класні beach waves. Рівно накручуємо, а накручене вирівнюємо. Мій життєвий девіз, тому придивилася собі ще вирівнювач. Їх, як і плойок, тут величезна кількість, але я зупинилась на білому красені. Окреме місце тут займають фени та фени браші. І я задумалась, що це була б класна ідея на подарунок. Та варіантів подарунку тут дуже багато. Навіть є уже запаковані позиції та сертифікати. Мій хлопець ласкаво натякнув мені, що пора уже йти, але я ще не передивилася усю косметику. Найпопулярніші засоби від Davines, ось це тріо я рекомендую усім. Нашумілі Bed Head, Janek, Tangle Teezer та Sabel також тут можна придбати. Останній, між іншим, український бренд. Я думаю, ви мене зрозумієте, але не змогла я обійти засоби для обличчя та тіла. Тут навіть є мій улюблений к'ю енд ей. А цей масажер я назвала домашній антистрес. Повірте, коли бачиш товари для дому наяву, тобі потрібно просто все, і особливо цей милий космонавт. А свої покупки я робила у бренду Xiu Store. У них величезний асортимент і діє гарантія на товари, тому зберігайте це відео і забігайте до них. Вона хотіла боді, як у Кім, але українського виробництва, тому не купила, а урвала три, поки вони ще є в наявності. А найтрендовіше в кінці. Беріть на замітку, ці боді поєднуються зі всім, але я буду стилізувати їх з молочними брюками. Напишіть, як для вас, а для мене цей V-подібний виріз, ну просто розрив. На мені, до речі, розмір М, але розмірна сітка йде від ікс ікс ес до ікс ікс ель. Мої ручки хотіли всі одинадцять відтінків, але я обрала базовий чорний. Для тих, хто любить яскравіші кольори, наступний боді, якого я не бачила в жодного бренду до цього. У нього просто купа фішок, це вирізи і оздоблення на шиї та прорізне місце для пальця. Як і попередній, він дуже добре тягнеться, я думаю, ви самі бачите, як розкішно він сідає по фігурі та застібається на кнопки. Він зовсім не тривіальний та буде виділятися з-поміж усіх образів. Якщо ви, як і я, шукала найтрендовіший відтінок цього сезону Cherry Red, то я його знайшла для вас. Вау, сказала я, коли побачила його, тому що дівчата, це One Love. Цей відтінок одягнули на себе всі світові інфлюенсери, тому він буде розривати весь рік. А для мого гардеробу він є базовим, тому і вам раджу придивитись уже зараз. А усі образи на відео від харківського Бренду nineteen Store. Чекаю в коментарях оцінки луків. Хейтерство або комплекси, які мені нав'язують незнайомі люди. Уже дев'ять місяців, як я активно розвиваю свій блог, і за цей час я начиталась про себе чимало. Почнемо з мого улюбленого типу коментарів. Більше нічим привертати увагу, як тільки білизною, а потім чого дівчат так трактують. Тобто, якщо я починаю свій Get Ready With Me з білизни, то я відразу якась не така. Напишіть, як вас, але мене жіноче тіло в білизні чи в купальнику зовсім не тригерить. Аккаунт під іменем Крапка питає в мене, нащо так щиритись награно. На моєму обличчі завжди написані всі емоції, і навіть мовою тіла я передаю все, що відчуваю. Навіть зараз, записуючи вам звук, я жестикулюю руками. Та я на мільйон відсотків впевнена, що людям, які не мають такої активної міміки, пишуть, чому ти така беземоційна. Але між іншим, бути різними – це окей. Якось в коментарях містер Ололо назвав мене охочою до наживи. Як думаєте, чи може цей містер зрозуміти, що в двадцять четвертому році дівчина сама може оплачувати всі свої хочу, сплачувати податки та донатити? А за читанням цих високоінтелектуальних коментарів ми дійшли до моєї вечірньої рутини. Наразі я дуже активно борюсь з акне, а проблемні ділянки у мене є й на тілі, тому я замовила гель та лосьйон від Mary Fresh. Обрала ці засоби, тому що перечитала просто безліч схвальних відгуків і знаю, що саме цей гель класно робить свою роботу. Якщо ви шукали засіб, який підсушить висипання на тілі, то скріньте, це саме він. Ці засоби мають ніжний приємний аромат і в комплексі доповнюють один одного. А до двадцять восьмого січня саме на сайті Mary Fresh на них діє знижка мінус п'ятнадцять відсотків. двісті доларів за ю джі сі відео, або скільки в Україні коштує такого виду контент. Почнемо з того, що ж формується прайс на ю джі сі. Перше і найважливіше – це, звісно, скіл креатора. Сюди входить препродакшн, продакшн і, звісно, постпродакшн. Простими словами, це як креатор готується, знімає і монтує. Наприклад, у мене підготовка до зйомки займає три години, і це не враховуючи похід на нову пошту. І як ви розумієте, косметика для макіяжу, волосся і тіла сама себе не придбає, а значне її використання йде саме для зйомок. Також креатор повинен враховувати час на монтаж і озвучування відео. Наприклад, щоб озвучити це відео на одну хвилину, я витратила цілу годину, а вибір кадрів і монтаж зайняв три години. Тобто у мене пішло орієнтовно сім годин, щоб зняти цей прекрасний личок від Lava Studio. Це без перебільшень найкращі палаццо, які у мене є, вони супер зручні і якісні. Мені дуже відгукується цей тренд на картаті сорочки, показала вам різні варіанти її стилізації. Ще у бренду представлена лінійка нижньої білизни. Вона супер cute і ще й дуже комфортна. Наступний пункт, який теж впливає на вартість, це кількість аудиторії. Чим більше впізнаваність у креатора, тим і вища вартість. Так як ринок ю джі сі в Україні розвивається, то ціни на послуги зовсім різні. Дехто навіть ставить чотириста п'ятдесят гривень за дуже адекватні відео. Але, як на мене, це знецінення свого часу і роботи. А максимальна вартість, яку я чула, це двісті доларів за відео. А скільки, на вашу думку, має коштувати одне ю джі сі відео? Фешн-тренди двадцять двадцять чотири. Зберігай відео і втілюй перше, тому що скоро вони заповнять усі соцмережі. Тренд номер один закохає усіх, і це мережево. А задав його бренд Dolce Gabbana весняно-літньою колекцією. Погодьтесь, це дуже hot.
Якщо ви знаєте, де знайти такі речі у українських брендів, обов'язково їх відмітьте. Наступний тренд – це Office Siren. Це стиль Рейчел Грін, коли вона працювала в Ralph Lauren, але в прозорих окулярах. До речі, макіяж в такому стилі зараз просто розриває TikTok, тому поспішіть зняти таке відео. Тренд на пір'я з нами завжди. Як на мене, це вайб розкоші, тому я замовила собі сатиновий костюм, якому можна ходити вдома і на вихід. Залишаю вам посилання на цю красу. Як би не було дивно, але леопардовий принт will come back. Дівчата, не знаю, але моя внутрішня левиця цьому дуже радіє, і я планую замовити собі брюки і слінгбеки. Наступна зупинка – це тренд на бургунді. У багатьох європейських блогерів я помітила акценти саме на цьому кольорі. Тому кажемо папа червоному і переходимо до бордового. Обов'язково напишіть, який тренд вам сподобався, а який взагалі не ваше. І якщо такий формат відео вам подобається, напишіть про це, зроблю другу частину. Не забудьте підписатись і чекаю вас у своєму інстаграм. Усіх цьом! Не знаю, як ви, а я такого холоду не очікувала. І зараз я вам доведу, що навіть в мінус п'ятнадцять можна виглядати стильно на вулиці. Нарешті мені приїхав костюм, який заполонив весь європейський Пінтерест. Він з натурального флісу, який не лише стильний, а й дуже теплий. Додаю в'язану шапку в тон, бо тримати голову в холоді, а ноги в теплі зараз не актуально. Погодьтесь, молочний відтінок – це завжди плюс сто до настрою. І багато його не буває, тому утепляюсь далі курткою у ідентичному кольорі. Вона розрахована до мінус двадцять п'ять, але сподіваюсь, таких морозів у нас не буде. Пояс іде в комплекті, тому легко можна робити акцент на талії. До речі, капюшон в таку погоду теж лишнім не буде. Додаю легкий аромат та акцент на червону сумку. Таке кольорове поєднання додає святковий меджик в повсякдення. Тому закликаю вас не боятися молочного взимку, він розкішно виглядає і всі погляди на вулиці точно будуть ваші. Дівчата й хлопці, весь образ на відео від українського бренду X-Store. У них представлені жіночі і чоловічі лінійки, тому можна скласти couple look. Зберігайте ідею образу і обов'язково пишіть в коментарях, як він вам. І чекаю вас у своєму інстаграм. Усіх цьом! Якщо на вас тональний крем лягає ось так або ось так, то я швидко розповім, як від цього позбутися. Є один засіб, який вже встиг закріпитися в б'юті-трендах, тому що він моментально позбавляє шкіру від лущення. І це медовий гель мікроексфоліант від Circadia. І він не лише дієвий, а ще й дуже економний у використанні. Якщо на вас тональний крем лягає ось так або ось так, то я швидко розповім, як від цього позбутися. Є один засіб, який вже встиг закріпитися в б'юті-трендах, тому що він моментально позбавляє шкіру від лущення. І це медовий гель мікроексфоліант від Circadia. І він не лише дієвий, а ще й дуже економний у використанні. Ще одна знахідка для шкіри з акне – це освіжаючий міст. Він усуває жирний блиск, відразу відчутно зволожує шкіру та сприяє лікуванню акне. І засіб, який займає першу сходинку моїх улюблених, це нічний крем-лосьйон для відновлення шкіри. Дівчата, кому більше двадцяти п'яти, придивіться до нього, тому що він сприяє омолодженню шкіри і попереджає прояви вікових змін та появу зморшок. Чим я сама себе бішу або мої red flags? Я тотально терпіла в роботі. Рік тому я займалась контент-зйомками і віддавала замовникам контенту втричі більше, ніж мені заплатили. Я могла більше дванадцяти годин сидіти за комп'ютером і обробляти фотографії. І насправді це мене безмежно бісить в собі, тому що по своїй натурі я не терпляча. Тому мені важко стерпіти, коли хтось робить щось повільно, і в розмові я хочу дойти до суті завжди швидше. І така моя холерична натура тягне за собою те, що я створюю біля себе хаос. І це безмежно бісить мого хлопця, тому що часто я не кладу речі на свої місця, а робота, як ви розумієте, у мене творча і речей цих дуже Багато. До речі, обновила свій гардероб комбінезоном і теплою зимовою курткою від Fable Brand. Обов'язково збережіть їх, у них лише топові моделі жіночого одягу. Мій наступний red flag – це те, що я дуже емоційна людина і на моєму обличчі завжди все написано. Тому в конфліктних ситуаціях у мене йдуть просто іскри з очей. Я терпіти не можу будь-які часові обмеження. Якщо у мене запланована зустріч з друзями на шосту годину, то я сто відсотків запізнюсь. Інколи в роботі виникають дедлайни до конкретної години, і я майже точно не впишусь в них, тому що мені потрібен простір. Якщо впізнали себе в якомусь з пунктів, чекаю вас в коментарях. Секрети краси професійних моделей. Вмивання мінеральною водою, а не водою з-під крану. Я використовую негазовану воду, вона краще очищує обличчя, після неї шкіра не така чутлива. Це допомагає зменшити кількість висипів і робить шкіру більш підтягнутою. Тримаю обличчя в воді приблизно десять секунд і роблю таку процедуру двічі на тиждень. Дуже важливо наносити сонцезахист кожного дня, тому що ніхто не хоче постаріти раніше, чим їм суджено. Я зазвичай наношу і на обличчя, і на зону декольте. Ще один важливий крок, який я підглянула в Beauty Secrets, це, звісно, догляд за тілом. Я переглянула багато схвальних відгуків, тому зупинилася на лінійці для тіла від к'ю енд ей. Замість гелю для душу я використовую вітамінізовану олію. Вона мені більше подобається, тому що вона значно краще зволожує і заспокоює шкіру. Процедура, про яку не забувають усі топові моделі, це, звісно, скрабування тіла. Дівчата, ми з вами нічим не гірші, тому нагадую вам регулярно використовувати скраб, а цей містить суміш молочної та гліколової кислоти, і після нього шкіра просто оксамитова. Що що, а про зволоження шкіри я ніколи не забуваю. Тому кожен вечір наношу лосьйон для тіла з керамідами. Він без обтяжень зволожує шкіру і, до речі, зміцнює її захисний бар'єр. А в цьому ще є секрет молодості, дівчат. Діліться своїми б'юті-секретами в коментарях та зберігайте посилання на ексклюзивного дистриб'ютора бренду к'ю енд ей.